Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про фізкультуру та спорт, про його важливість для дітей та дорослих. Спорт – це основа здорового способу життя. Тож для того, щоб бути здоровим, потрібно вживати корисну їжу, тримати в чистоті тіло, обов'язково гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. Нам потрібні дуже позитивні емоції. І, звичайно, потрібно займатися спортом. Чому спорт корисний для нашого організму? Тому що спорт – це рух. І такі види спорту, як біг, катання на велосипеді, стрибки, плавання. Спорт покращує роботу серця та кровоносних судин. Завдяки спорту ми стаємо сильними, спритними та стрункими. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай, спорт, змагання, фізкультуру дуже ти не забувай. Діти, із таких коктейльних трубочок і таких кружечків ми зараз будемо з вами робити, викладати, конструювати фігурки людини, яка займається різними видами спорту. І так, я вам зараз покажу декілька, а ви зробите самі, як ви бажаєте. І так, спочатку ми беремо палички. Оці. Цей кружечок у нас буде голова людини. Ми викладаємо тулуб. Тепер викладаємо ручки, ніжки. Ось так. І якщо так, ручки, голова. І якщо я покладу сюди кружечок, як ви думаєте, яким спортом займається наш веселий чоловічок? Подумайте. Так, це футбол, тому що у нього є м'ячик. Добре? Так. Тепер наступна фігура. Ми перевертаємо. Голова. Кружечки ми приберемо.
Ось так. А тут ми викладемо ось такі трубочки, начебто це водичка. Ви здогадались, яким спортом займається наш веселий чоловічок? Він плаває, вірно. Добре. Наступна загадка для вас з нашим таким веселим чоловічком. Так, голова. А можна отак. І покладемо йому в ручку. Що? М'ячик. Тобто наш чоловічок грає в м'ячик. Діти, а наступні фігурки ви зробите самі. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення і до нових зустрічей!